Нещодавно голова Дубенського міськрайонного суду Рівненської області, суддя писала на Фейсбуці декілька постів з приводу того, як вона влаштовує взагалі свій робочий день, робочий графік, як вона умудряється ходити у відпустку, там у неї троє дітей, ще щось, ще щось. Я захоплююсь цими людьми, як вони взагалі влаштовують свій час. Але в результаті, як правило, вони його не влаштовують. Як правило, рішення пишуться помічниками, секретарями судді. І дуже часто роль адвоката...
А іноді судді їх навіть не читають.
Так, звісно, роль адвоката дуже часто сводиться до того, на жаль, що ти, наприклад, якщо подаєш в Київський окружний адміністративний суд, який був раніше там суддя Вовка, тепер створили новий суд, там, ну, максимальне, мабуть, завантаження, ти подаєш позовну заяву, її там відкривають провадження, кажуть, що це там, ну, умовно, малозначна справа, без виклику сторін ми розглянемо. І задача адвоката не виступати з правничою позицією, а лише просто ходити регулярно і капати на мозок помічнику судді, щоб він із цих 8 тисяч справ, які в папках у нього за спиною лежать, нарешті згадав, що ходить оцей бородатий і вже задовбав мене. Скільки він може ходити? Я візьму його справу і витягну із 8 тисяч, я його в якусь там топ-100 поміщу, щоб я його протягом місяця розглянув, бо вже не можу дивитись на його морду. От це робота дуже часто адвокатів.